Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні на цьому місці. Сьогодні <clears throat> хочу пороздумувати з вами над однією темою. Бог наділив нас різними органами чуття, відчуття. І один з цих органів, про який я хочу сьогодні з вами пороздумувати, це слух. Центральний текст, який я хочу зачитати, це буде Псалом вісімдесят четвертий, дев'ятий текст, не весь, не повністю весь текст, лише перша половина. «Послухаю, що говоритиме Господь Бог». <clears throat> Автор псалму каже: «Послухаю». Ви знаєте, коли стикався з тим, як можна слухати, я дійсно задався питанням, що дійсно можна слухати по-різному, як виявляється. Можна слухати і можна не чути. Але про що слухати? Пише автор псалму: «Послухаю». Що говорить Господь? А як він говорить? Як Господь може говорити? Він приходить до нас і говорить? Ні. Чую, хтось каже слово своє. Да, амінь. Так воно і є. Дійсно, Господь говорить через слово своє, яке залишив тут на землі в святій книзі Біблія. Він передав через своїх людей слово своє нам. Ми, коли можемо, коли читаємо, слухаємо слово, таким чином ми слухаємо, що говорить Господь. Все дуже просто. І ці слова, коли говорить Господь до нас, це і Він, це і є Його слово, яке Він залишив, і це і є те, що говорить Господь. Ви знаєте, я так само сижу між рядами, як ви зараз, тільки в даний момент я тут, але часто сижу так само і так само слухаю. Так само слухаю, і ви знаєте, що цікаво, але говорить Господь до мого серця. Давно вже, досить давно ще, я взагалі колись чомусь так думав, що я управляю ситуацією в своєму житті, що я управляю своїм життям, я його контролюю і все навкруги я намагаюся контролювати. Розкажу вам приклад свого життя, який дійсно я пережив. І досить цікаво, коли ще з чотирнадцятого року, коли почало неспокійно бути в країні, ви знаєте, я Почав з тої пори чита- дивитися, читати новини. Казав Микола Іванович Фещенко, він був у нас служителем деякий час в Кам'янці. Він каже, я себе ловлю на думці, що я вже не можу з цим, що я вже не можу без цього прокинутися, щоб не прочитати новини, що трапилося. І ви знаєте, що мені здається, що з часом ці всі речі тільки усугублялися, тільки погіршувались і погіршувались. З початком ковіду ситуація стала не краща. І коли це якось воно більш набувало масштабного характеру, не розумів, що відбувається, розумів, що взагалі починаю не контролювати ситуацію, і це для мене було дуже погано, дуже гнітило, і досить часто я був на зібранні просто, ну, якимось таким подавленим. Коли почалася війна в двадцять другому році, ви знаєте, що стало ще гірше. Можливо, то не було видно, не знаю, кожного своє, е- кожен по-своєму переживає. І, можливо, з вигляду це не було, але всередині серця були величезні переживання. Ти зрозумів, коли почалася війна, я зрозумів, що жити так, як я жив до того, я вже не буду. Оце чітка була границя, але найгірше в тому, що ти розумів, що ситуація виходить повністю з-під твого контролю. І ви знаєте, що я запереживав дуже сильно. <clears throat> Але десь пів, пройшло півроку, і одного разу приїхала молодь. Я не пам'ятаю вже звідки, з якого міста, але в них була тема взагалі їхнього, скажімо так, їхньої програми «Радість». Ви знаєте, мені здається, що то зібрання було для мене. От Господь говорив до мене, от, вибачте, від початку до кінця. Я не зміг, я, я не зміг зрозуміти, ну, не міг спочатку зрозуміти, невже, невже Господь говорить до мене? Як? Через слово, яке тут говорили проповідники, через спів. Я собі думаю, як можна радіти, як можна... І я це ба... І коли передавали проповідники, коли співали е... псалми, я бачив цю радість в них. І коли я побачив цю радість в них, а й і почув про неї, я зрозумів, що якраз в тому то і було, е, була, була моя проблема, що я хоч, хотів, це був самообман, хотів контролювати ситуацію. Чи думав, що я її контролюю. І в тому то й була перша, перша проблема, яка, яку я зрозумів чітко. І мені здавалося, що то зібрання було для мене. Я думаю, що для кожного з нас бувають зібрання, буває якесь слово, буває якийсь псалм, але де чітко Господь говорить. І я думаю, точно з цим не, ніхто не спутає, коли Господь говорить до його серця. Ну точно, спутати з цим це неможливо.
Господь Ісус Христос, будучи на землі, Він говорив. Біля нього збиралося дуже багато людей, і я хочу це місце зачитати, яке записано в Євангелії Матвія, тринадцятим розділом. Поділю на <clears throat> той текст, який я хочу зачитати, поділю на три блока. Перше зачитаю з третього тексту до дев'ятого. «І навчав їх багато притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одні зерна впали край дороги, і налетіли птахи, і повидзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро повсходили, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яли і, не маючи коріння, всохли. Інші ж упали між терен, і виріс терен, і заглушив їх. Інші ж упали на добру землю, і принесли плід, одні в сто крат, другі в шістдесят, інші ж в тридцять. От Господь Ісус Христос, народ зібрався, і Господь Ісус Христос почав говорити притчами. Притчі – це оповідання, які треба розуміти в переносному значенні. Іншими словами, алегорично. Все просто, проста ситуація, зрозуміла для народу, да, в принципі, зрозуміла для нас. Да, єдине, що зараз ми не сіємо, сіє більше техніка, але свого часу колись я теж мав можливість сіяти, сіяти конюшину. Не зерно, не пшеничне зерно, але принцип сіяння він однаковий. І от сіяч колись розсіював, розсіював насіння. І Господь Ісус Христос дуже просто говорить, розказує про сіяча, який просто сіє. Але Він хоче щось цим сказати. Що саме хоче, хотів Ісус Христос цим сказати? Є, він описує різні ґрунти. Е, якщо, давайте пороздумуємо, це в даному випадку ґрунт – це наші серця. І слово, яке Він говорить до нас, це наші ґрунти. Як ми сприймаємо Слово Господнє? Написано так, що одне зерно впали край дороги, і налетіли птахи, і повидзьобували їх. Як швидко можна щось почути, і відразу те, що почути, воно відразу буває дуже часто так, коли запитуєш когось, а що ти слухав? Слухай, так, щось таке було цікаве, дуже було цікаво, а що слухав? А я не пам'ятаю.
Реальний приклад, дуже часто з цим стикаємося і розуміємо, що воно дуже швидко, навіть це зерно навіть фактично не досягло і ґрунту, можна і так сказати, да? Найперше, не досягло ґрунту взагалі. Далі наступний ґрунт. <clears throat> Інші ж упали, інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро повсходили, бо земля була неглибока. Ми бачимо інший ґрунт. Ми бачимо, що зерно, де, де впало, де не, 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 не глибока земля, воно швидко повсходило, тобто все ж таки то слово, що Господь говорив, воно зайшло в серце. Але дуже швидко воно не, не дало свого, свого плоду, воно тільки зійшло. Воно єдине тільки зійшло, а далі росту не було. Тобто ми сприймали цю, це слово, послухали, як кажуть, вибачте, вийшли за двері цього будинку і все забули. Інше ж упало між терен і вирос, і виріс терен, і заглушив їх. Да, досить часто ми стикаємося з... і в житті, да, я думаю, що кожен має якусь ділянку, або точно колись працював на землі і бачив, як воно, як, як, як буває. Е, колись я пам'ятаю, були жнива, я пам'ятаю, що були такі поля, коли збиралося вже зерно, то там, вибачте, було не солома, а сіно. Ми так говорили. Чому? Тому що там дуже багато було різних інших рослин, але не пшениці. І пшениці було дуже мало. Але тут говорить взагалі Господь, що і воно взійшло, але терен заглушив його, тобто воно знову ж таки не досягло, воно навіть не виросло до колоска. Заглушив його і все. <clears throat> Інше ж упало на добру землю. І написано, що і принесло плод, плід свій в різну, в різній кількості. Я все ж таки хочу зачитати інший блок. Я його трошки перейду і зачитаю з, з цього самого розділу, з тринадцятого, з вісімнадцятого тексту. Написано так. Ви ж послухайте значення притчі про сіяча. Як виявляється, Ісус Христос не просто розказує притчу, але тим, чи декотрим, до того потім повернемося, будемо далі роздумувати, розказує і значення цієї притчі. Написано, ви ж послухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серце його. Ось кого означає посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово і негайно з радістю приймає його, але не має кореня в собі і є непостійний. Коли ж приходить скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах – це той, хто слухає слово, та клопоти світу цього і омана багатства заглушують слово, і воно залишається безплідним. Посіяне ж на добрій землі – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід свій в сто крат, інший в шістдесят, а інший в тридцять. Ми бачите, ми бачимо, що Ісус Христос розповідає, Він пояснює. Я собі теж задавався питанням, чому взагалі Христос говорив притчами, чому Він, що Він хотів, чому Він так говорив і що Він хотів донести саме притчами. Ну не можна було, не все, не, невже ж не можна було сказати прямо? Адже ми бачимо по тексту далі Він пояснює. Він пояснює притчу. Але ви знаєте, що тут саме цікаве починається. Що коли я сприймаю Слово Господнє, чую Слово Господнє, і я щось не розумію, то я йду до того, хто може це пояснити, і прошу його, поясни. Тому вище написано так. І підійшли учні, з десятого тексту, і підійшли учні і запитали його, чому ти говориш до них притчами? Тоді він відповів їм, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, тому, бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, в того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте та не зрозумієте, очима дивитись будете та не побачите. Бо затверділо серце народу цього, і вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити, і очима не почути вуха, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, тому що бачать, і вуха ваші, тому що чують. Бо істинно кажу вам, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що бачили, те, що бачите, і не бачили, та те, те чути те, що ви чуєте, і не чули.
Ми бачимо, Ісус Христос говорить, до нього хтось прийшов і каже, чому ти говориш притчами до народу? Чому ти говориш так? Чому ти не можеш пояснити це? В іншому місці написано, що вам дано знати, дано знати царство, тайни Царства Божого, їм ж не дано. Кому їм? Кому це їм? Кому їм не дано? Получається, мені теж не дано? Кому не дано? Про кого говорить Господь Ісус Христос? А Він говорить про тих, хто вухом чує, наче, але не чу, але не чує. Каже, вухом слухати будете, але не будете чути. Як так можна мати вуха і не чути? А дуже просто, тому що ми, коли Господь говорить до мене своє слово, то якщо я не живу так або не дію так, як Він говорить, я не чую. Це то, то слово, яке попадає якраз на, на ті ґрунти, які не дають плоду. І є різні варіанти. Або воно попало на кам'янистий ґрунт, або воно взагалі його пташки повикльовували, або воно попадає на тернистий ґрунт, де багато, як написано в поясненні, що це заботи, суєта, омана багатства. Мені сподобалось дуже слово це омана багатства. Тобто ми думаємо, що ми щось там маємо чи хочемо щось мати, а це омана насправді. Ми собі думаємо, о, ми зараз там будемо мати щось чи ще щось. Я не знаю, але ви знаєте, що Господь говорить, що це терна. Воно зглушить те слово, що говорить Господь до серця нашого. І коли ми слухаємо Слово Господнє і не діємо так, як говорить Господь, то Господь говорить про них, що їм в притчах, а тим, хто хоче знати цар, тайни Царства Божого, Господь їм пояснює. І тому написано, каже, ви ж послухайте значення притчі про сіяча. Хто хотів, той почув. А хто хотів? А той, хто звернувся до Бога і каже, Боже, поясни, як же ж відбувається насправді? Ну, ну як же ж, як, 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 як відбувається? Все просто. Якщо я щось не розумію, я почув, я не знаю, неважно, тому що Слово Господнє можна чути не тільки з, з цього місця, як я вже казав, можна в піснях почути, можна почути ще по, десь, я не знаю, по радіопередачі, чи ще десь Слово Господнє, можливо, десь я з кимось спілкуюся і хтось говорить мені Слово Господнє. Не відвертати свого вуха, але слухати. Перше і друге, чути.
Як написано, а автор псалму сказав, послухаю, послухаю, що скаже Господь Бог. Послухаю, і коли я це послухаю, тобто послухаю, це мається на увазі, зроблю повну дію, виконаю цю дію, вислухаю, вислухаю, послухаю і прийму для себе. Тоді Господь може працювати в цьому серці. В іншому серці він працювати просто не зможе. Він чітко дає зрозуміти, що в іншому серці я не зможу зрозуміти, е, говорити до цього серця, тому що, тому що це зерно або, вибачте, викльовується птицями, це слово, або воно попадає і дуже швидко засихає, якщо на кам'янистому ґрунті, або в терня попадає і заглушає його. Господь не, не то, що не хоче достукати, він не зможе, тому що я блокую, я в своєму серці блокую ці, е, його слово. Інакше він не зможе достукатись. А до кого достукається, хто цікавиться, хто хоче, хто просить, пояснює в Бога. Він пояснює. Все просто, він пояснює, він каже, ви ж послухайте значення притчі слова, притчі про сіяча. Він пояснює. Ви знаєте, що цікаво написано в іншому місці, в псалмі, зараз я скажу, написано в шістдесят першому псалмі, в дванадцятому тексті. Так. Бог сказав раз, а двічі я чув. Цікаво? Я думаю, дуже цікаво. Ви знаєте, мені стало дуже цікаво, але скажу так, що ми обмежені в часі. От, і дасть Бог милість, ми зможемо наступного разу розібратися, як же ж можна, коли Господь говорить раз, а я чую двічі. Нехай допоможе нам Господь чути Його, послухати, бути уважним до слова, і це слово, яке сприйня... чується, щоб ми його могли сприймати і виконувати в своєму житті. Амінь.